Всім доброго дня! Відкриваємо таємницю Пасхи. Дуже скоро найулюбленіше свято всіх християн і всіх українців. І Пасха, що ми знаємо про це християнське свято, тому що для багатьох Пасха – це паски та яйця. Але цікаво, що випікаються ці кондитерські вироби тільки один раз на рік на Великдень. І звідки ж взялася ця традиція? Тож давайте послухаємо. І одним з найбільших улюблених культів язичників слов'ян був культ родючості. Вони випікали здобу, яка формою нагадує чоловічі фалоси, так звані паски, а жінки, зайняті приготуванням цих кулінарних шедеврів, імітували над ними зачаття дитини і вагітність, а після вся родина мусила з'їсти паску у вигляді фалоса з білою глазур'ю, посипану насінням, обкладеною яйцями заради родючості землі, худоби.